Привіт-привіт, чудові мої раки! Ну що, я рада вас бачити, рада зробити для вас таро-прогноз на квітень. Не будемо гаяти часу. Давайте подивимося, що для, для знаку зодіаку рак, яку, який меседж, яку підказку. І взагалі, що тут у нас за головний посил квітня місяця для раків? Так, карта туз жезлов. Перша карта туз жезлов, бачите, карта ініціативи. Щось в голові, якусь ініціативу тримаєте, да? Ось, і взагалі, взагалі карта туз жезлів, вона це вогня, вогняна карта, та, вогняної стихії, вона показує дуже швидкий імпульс на щось. Ось якась ідея, яку ви, можливо, захочете реалізувати. Да? Тобто тут прям загораєтеся ідеєю і треба її реалізовувати в моменті, тому що туз жезлов, він, в принципі, може перегоріти, або якась короткотривала, короткотривала ідея або проект. Паж жезлів, паж жезлів – це або ваші діти, справи ваших дітей, бачите, так, ваші діти поряд з вами, чимось вони вас радують, комунікація, або просто ви отримуєте е, листи, переписка йде по пажу жезлов, якийсь початок переписки, листів. Тож, і бачите, це так енергійно, енергійний такий момент, тому що е, масть, е, як ми розуміємо, жезлів, вона вогняна, вона така швидка, ось, енергійна. Добре. Карта імператриця, слухайте, чудова карта. Карта імператриця показує вас в першу чергу, да? В плані того, що, <laughs> знову ж таки, якщо у вас є діти, у вас є бізнес, ви щось виродили, якусь ідею, ви письменниця або людина, яка займається творчістю, це ви, так? Ось. <clears throat> Це плодоріддя, взагалі карта ресурсна, гарна. І тут навіть незважаючи на все, по імператриці ви будете мати, будете мати справу з такою жінкою, яка якесь таке натхнення буде вам дарувати. Ось е, імператриця – це в будь-якому випадку, коли ми отримуємо увагу, коли ми щось для себе робимо, коли ми там собі купуємо вбрання, щось витрачаємося, знаєте, по планеті Венері, це планета фінансів і краси. Да, і тому тут косметичні процедури можуть проходити. До речі, з середини квітня якраз можна починати косметичні процедури робити, такі як всякі ін'єкції, ретро-Венера там має вже вийти в свій рух прямий, тому все буде окей. Чотирочка кубків, бачите, карта емоцій, да, кубки у нас емоцій, чомусь тут можете заскучати, зловити таку хандру, апатію, нічого мене не цікавить, знаєте, як ото іноді кажуть, з жиру ми бісимось. <laughs> Я жартую, звісно, але щось таке в цьому є. Да? Тут головне не впадати в якісь образи, що нічого не може, наприклад, вас промотивувати. Або, ну, тут можна ще означати, що ви щось очікуєте, знаєте, якогось кращого моменту, кращого варіанту, і треба тут почекати, і ви так, ну, я перечікую, да, то есть тут. Але все-таки ця карта навіть коли ви трошечки лінуєтесь, насправді, от я так помітила, да, тобто це карта небажання особливо щось змінювати і м, опиратися на свої такі догми, уявлення і констативні, да? Тому що такі будь-які четверки, вони ем, мають чотири сторони, і, звісно, тут вже є така точка опори. Опору. Так, е, карта у нас імператор, будь ласочка, карта імператор може означати вашого чоловіка, е, може означати бізнес-партнера, бізнесмена, будь-якого людину військову, да? Тобто це все йде під опис імператора. Да? Ваш чоловік, ви імператриця, будь ласка, імператор, тобто це ви можете бути в сім'ї, якісь сімейні справи вас оточують. Ось, імператор також керівник, керівник роботодавець часто буває, да? Ну, але людина, яка якась надійна, яка якийсь порядок в, вам обіцяє структурність, порядок і захист, можете покластися. Ось. Може бути овен по гороскопу, але не обов'язково. Так, сімерочка пентаклів, якісь фінансові труднощі. Ну, тобто фінанси є, це не відсутність фінансів, так? Але це не задоволення до кінця. Бачите, як тут людина, можливо, ви тут можете багато працювати, багато вкладати енергії, сил в справу, але вона або не виграшна, не приносить вам того, або вам тут дійсно як треба щось відробляти, знаєте, як іноді як панщину. І ти тут, ну, може, кредити роздаєш, або ще щось, ну, таке фінансове положення, яке вже тягнеться. І це карта терпіння, щось треба терпіти, терпіти і певний час у цю якусь фінансову таку, скажімо, невдоволеність, да? Тому що якби, ну, прибуток є, але не такий, як би хотілося. Один пентаклік ви собі загребли, а шість вони ще мають дозріти. Да? Тобто, і коли вони дозріють, невідомо, можуть у кого якісь заморожені кошти, можливо, щось не продається, якісь інвестиції, або що, можливо, депозит, який не можете зняти, і вам треба робота. Восьмерочка пентаклів, бачите, якісь фінансові у вас обходять справи, це восьмерка пентаклів, карта роботи, карта ремесла, треба багато роб- роб- робити, щоб щось заробити. Да? Ну, тобто такі робочі моменти йдуть у вас. Статичні робочі моменти, щось треба, знаєте, як так одноманітно робити, ем, щоб, щоб отримати якусь форму цього. Угу. Форму вообще взагалі. Четверка жезлов, карта гармонії, дому, все чудово. Та, якби не було, але хочеться розслабитися в колі сім'ї, можливо, в колі людини. Ну, ви тут не самі, четверка жезлов завжди показує гармонію, і коли є з ким щось розділити, похід в ресторан, або просто вдома, накупити чогось, да, там, прикрашати дім, ось, і тому подібне. Прикрашати дім або просто якийсь такий веселий настрій в домі. Добре, сімдесят вісім дверей колода тепер у нас для вас, раки. Все чудово. І активність є, і фінанси є.
Так, знову восьмерка пентаклів. Бачите, робочий процес, робочий процес, і тут ви щось за кимось підглядаєте, тут якісь робочі моменти можуть бути, да, там пов'язані з вашими колегами, з вашою роботою. Ось, це карта ремесла, можливо, щось захочете міняти. Хтось, можливо, б'є татуювання, знаєте, дуже цікаво. Хтось, можливо, б'є татуювання. Карта мир. Закордонну поїздку може означати. Закордонну поїздку, знаєте, як ніби народжують, можливо, ця закордонна поїздка буде пов'язана з роботою. Тому що при восьмерці пентаклів закордонні поїздки по роботі. Також це може бути дуже часто це активна переписка в соціальних мережах, ось, або якийсь проект за кордоном, і взагалі, взагалі все, що пов'язано з якимось проривом і виход, виходом за рамки. Да? Тобто тут буде якась, мабуть, плануватися поїздка. Скоріш за все, вона ділова. Ось, а може просто, а можливо, просто будь-яка для когось поїздка. Карта імператриця, супер, дублюється ніби карта імператриця, якщо... Так, два рази вже карта імператриця показує е, вас, жінки, як я вже і казала, да? Ось, тут можуть бути дійсно справи вашої сім'ї, е, ваша поїздка за кордон, по роботі, можливо, будете переміщатися. Ви працюєте, наприклад, в б'юті-сфері або ще щось, маєте свій бізнес свій, і вам треба, ну, переміщатися за кордон, або тут справа з жінкою, просто справи мати з жінкою, да, яка от працює в б'юті-сфері. Ну, тут точно будуть якісь приємні моменти, моменти розширення. Або хтось в якусь сімейну поїздку поїде. Отак от ще в мене йде, можливо, це якась сімейна поїздка, з якою будете їхати ви, ваш чоловік і ваші навіть діти. Ось, або якась парна тут поїздка, ну, але тут таке щось намальовується. Так, двойка кубків, чудово. Це партнерство, партнерство, партнерська карта, партнерська поїздка, партнерські взаємини, да, все, все про партнерство, про кохання, про домовленості. Дуже приємна, чудова карта. Я її дуже люблю в розкладі, бо вона завжди про ось такі моменти. Добре, йдемо далі, раки. Наступні чотири карти завершальні. Так, знову імператриця, знову третій раз імператриця, рак. Я не знаю, що ви там плануєте. Можливо, це ви імператриця. У вас тут точно якісь амбіції, плани стосовно, можливо, своєї зовнішності, стосовно, можливо, ви будете якось дійсно салон свій відкривати, або салон, або якусь справу, або якісь курси вести, до вас прислухаються, або для вас прям хтось, якась така жінка в, в раки в цьому місяці, яка буде мати для вас в квітні прям, прям, прям ви на неї будете якось опиратися. Ну, для когось це, звісно, може бути мама, але ну, тут більше для чоловіків це дружина в першу чергу, да? Це в першу чергу дружина.
Туз чаш, туз чаш, Боже, це натхнення, емоції, вообще, взагалі, початок чогось нового, емоційного якогось наповнення, радості. Ну, туз чаш, чудова карта. Я рак, і мені ваш розклад на даний момент для мене, я, правда, тільки четвертий знак роблю, але туз чаш чудово. Восьмерка кубків, будь ласка, восьмерка кубків, щось залишайте, перехід, дорога якась, перехід, дорога, новий пошук нових шляхів, ем, бажання піти від того, що вже не приносить задоволення, так? І це якийсь такий е, пошук нових емоцій, пошук нових, і, знаєте, як восьмерка чаш, я йду в нові е, пригоди, да? Тобто я йду до нових пригод, мене чекають якісь нові звершення і дороги, ось, і можливо, якийсь перехід робити, да? Тобто тут може... Так, і остання завершальна карта. Імператор. Знову імператор дублюється, і у вас якісь раки йдуть сімейні для мене теми. Для сімейних раків це ваші сімейні справи, да? Тут будуть, можливо, буде поїздка разом сімейна, потім треба буде відокремитися і комусь одному поїхати кудись, да? Отак, також. І е, якщо у вас немає е, чоловіка, да, дружини, то це просто справи з людьми, які дуже можливі, і вони зіграють якусь певну роль. Да, для когось, це ж я кажу, що для дівчат може бути наставник у б'юті-сфері якийсь, або ваше просто, знаєте, як е, преображення, як то кажуть, да, будуть якісь дуже сильні зміни. Також це можуть бути батьки ваші якісь, які вам якось допоможуть, да, які якусь протекцію для вас зроблять. Ось, але емоційний емо... е, окрас розкладу чудовий, мені дуже сподобався. Я вам бажаю плідного, продуктивного місяця, мої дорогенькі раки. Ставте реакції, вподобайки, коментуйте і, ну, не забувайте, да, і підписуйтесь на мене, хто ще не підписаний. Всім гарного місяця, па-па!